Пропоную здійснити захоплюючу подорож сходами особистого розвитку. Уявіть, що ваше життя – це комп'ютерна гра, де є три рівні складності. Ось тільки на відміну від гри ми почнемо з найнижчого рівня. Тож розберемося зараз. Низький рівень, який я називаю режимом вічної жертви. Чи знаєте тих людей, які, наче магніт, притягують проблеми? Як той кіт із мему, який сидить у палаючому будинку і каже: «Це нормально, це не я». Низький рівень розвитку – це як застрягти в болоті емоційної драми. Це коли мозок перебуває в режимі енергозбереження, а кнопка «Аналізувати» заклеєна скотчем. Такі люди обожнюють перекладати відповідальність, наче гарячу картоплю. Це все через погоду. У всьому винен уряд. Мій начальник справжній тиран. Це як бути автомобілем без керма, їдеш туди, куди несе течія життя, а потім дивуєшся, чому потрапив у канаву. Емоції керують всім. А мислення? А навіщо воно взагалі? Це надто складно. Пам'ятаєте того друга, який постійно скаржиться у соціальних мережах? Так от, це яскравий представник цього рівня, професійний виробник негативу з виробничою потужністю атомної електростанції. Середній рівень. І нашим, і вашим. А тепер уявіть людину флюгера. Сьогодні вона на стороні добра, завтра на темній стороні, а післязавтра взагалі не знає, на чиєму боці. Середній рівень розвитку – це як мати GPS, який працює через раз. Іноді показує правильний шлях, іноді веде прямо в річку. Бувають моменти ясності та відповідальності. Так, це моя помилка, я виправлю. А бувають і дні повернення до режиму жертви. Це все через Меркурій у ретроградному русі. Спілкуватися з такими людьми, як грати в казино. Ніколи не знаєш, яку версію особистості зустрінеш сьогодні. Цей психологічний маятник може втомити навіть найтерплячіших святих. Тож високий рівень, режим творця. Нарешті, високий рівень, справжня вершина еволюції особистості. Люди на високому рівні розвитку нагадують детективів у власному житті. Щось пішло не так? Вони не шукають винних на стороні, а беруть лупу і починають розслідування всередині себе.
Цікаво, який урок я маю винести з цієї ситуації? Які мої дії призвели до такого результату? Що я можу змінити наступного разу? Для них невдача не привід опустити руки, а безцінний квиток до нових знань. Це як отримати додаткове життя у грі замість game over. Такі люди генерують позитивну енергію з потужністю сонячної батареї. Навіть у похмурий день. Вони не просто пливуть за течією життя, а самі визначають свій маршрут. Цікаво, який рівень вам більше імпонує? Можливо, ви все ще звинувачуєте світ у своїх проблемах? Чи, можливо, вже почали брати відповідальність за своє життя у власні руки? Перехід з рівня на рівень – це не магічний стрибок, а щоденна праця над собою. Це як тренування в спортзалі. Результати не з'являються після одного відвідування. Однак вибір за вами. Якщо хочете змінити світ, почніть із себе і обов'язково посміхніться. Адже найкраща зброя проти життєвих викликів – це почуття гумору.